Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді твої очі вологі, вони всі повернули з війни.
Нелегке наше сьогодення не в змозі зупинити радості приходу весни, а разом з нею Дня Перемоги. Традиційні урочисті заходи, присвячені цьому святу, допомагають відволіктись від буденного клопоту, аби згадати тих, хто навічно залишився молодим, визволяючи наш рідний край від ворога, та вшанувати ще живих ветеранів та учасників бойових дій Великої Вітчизняної.
Мільйонам людей назавжди врізався в пам'ять перший день Великої Вітчизняної війни. Чорною тінню фашистської навали, димом пожеж, смертю і руїнами звалився він на нас. І враз неділя двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, мирний день відпочинку, обернувся довгими роками страждань.
Оголошується хвилина мовчання.
Напередодні сімдесятої річниці Дня Перемоги до Красноградського районного центру дитячої та юнацької творчості завітав місцевий ветеран. Олексію Івановичу Ширкову вперше взяти зброю у руки довелося у вересні сорок третього. На фронті він був кілька разів поранений, має ордени та медалі за відвагу та мужність. Загалом на сьогоднішній день дев'яносторічний ветеран вважає, що пережив вже кілька війн.
Уму непостижимо. Ну вот, кто подумал, что когда-то Россия на Украину, когда-то, когда-то была и Ukraine, и Белоруссия, и там другие союзные войска, эти республики, были все в Советском Союзе. И вот сейчас воюют и гибнут люди, разбивают дома, понимаешь. Вот это четвертая эта война. А чем она кончится, я вам не скажу, и никто не скажет, наверное. Потому что почему и как, зачем, сказать бы, сказать бы, в России мало территории. Так, ну, немец, когда наступал, так у него действительно немец был э, очень, заводы в него были Хорошие, фабрики были хорошие, у него земли было мало, и он пошел на, ну, на Россию, на Россию. Тогда общая Россия была, тогда общие войска были, никаких дележек не было, ничего. И казахи, и армяне, и грузины, и украинцы, и россияне, все воевали вместе. Вот. А сейчас разброд, никто ничего не знает и никто ничего не предполагает.
Учні шкільних навчальних закладів, вихованці Красноградського районного центру дитячої та юнацької творчості привітали ветерана зі святом, подарувавши квіти та саморобні подарунки. Розповідь Олексія Івановича виявилася для них дуже цікавою та повчальною. На щастя, запах війни їм відомий лише з подібних розповідей. День перемоги ж вони вважають великим родинним святом.
Мені сподобалося, як підготували це, цей сценарій, все було дуже гарно. І я хотіла б теж побувати на такому, ще раз побувати на такому заході.
Також можливо прийняти участь, так?
Так.
А як ви гадаєте, яке значення перемога має для вашого покоління, сучасного покоління?
Ну, для мене перемога – це дуже велике свято. Ми святкуємо День перемоги всією родиною.
Для мене перемога – це майбутнє моєї родини, моїх друзів, мене та всієї України.
Зустрічі з ветеранами, урочисті заходи, присвячені Дню перемоги, є традиційними у Красноградському районному центрі дитячої та юнацької творчості. Безпосередньо захід до сімдесятої річниці готував молодіжний клуб центру. Вихованці закладу старанно розробляли сценарій, вивчали пісні і вірші і загалом історію Другої світової, аби донести цю інформацію у цікавому форматі до своїх однолітків.
Для нас це не перше свято. Ми дуже е, довго готувалися до цього свята, і ми дуже раді, як ми виступили.
Свято перемоги – це завжди свято майбуття, тому що ті ветерани, які перемагали за нашу країну, з кожним роком в місті Краснограді їх стає все менше і менше. В цьому році залишилось п'ятдесят п'ять ветеранів. Саме тому ми вирішили сюди запросити Ширкова Олексія Івановича, який розповів нам про свій шлях на війні.
Нам допомагала наш керівник Світлана Іванівна Бурик. Вона нам давала поради, як правильно це все зробити, щоб не було ні нудно, ні надто весело, і щоб було змістовно і цікаво.
Мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа? Де була ти, якби не вони?